Чорнобильська оаза. Є таке місце в Україні, де сталася одна з найбільших аварій у світі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році там вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. Відтоді це місце називається зоною відчуження, бо там не можна жити людям. Але для тварин це місце – рай, бо їм не загрожує людська діяльність. Великий лось разом із маленькою лосицею дочкою відпочивали на галявині. Припікало сонечко, і тато лось підняв догори свою голову та покрутив рогами. Він обожнював так робити, це заспокоювало. «Як же добре тут», – сказав він. «Мій батько розповідав мені в дитинстві, що люди втекли звідси через катастрофу. Відтоді для нас тут воля». «А що то за катастрофа, ти не знаєш, тату?» «Великий вибух. У людей таке трапляється, вони постійно женуться за чимось, а потім страждають, конкурують за щось, змагаються між собою. Та все це марно і тільки до одних бід доводить, бо життя – це не перегони». «Батьку, а чи люди добрі?» Люди різні, є добрі та є злі, але я зустрічав частіше поганих людей, тих, які полюють на нас, тварин. Їх називають мисливцями, і вони часто вбивають заради задоволення. Це страшно, але тут мисливців немає, тому можемо спати спокійно. «Татку, а люди не повернуться сюди?» – запитала доця. Ні, після великого вибуху вони виїхали звідси назавжди. І навряд чи вони повернуться сюди. А то хіба не люди? Лосиця доця помітно занервувала, хитнувши головою вбік. Це туристи, вони приїжджають сюди на кілька годин побачити первозданну природу, прогулятися містом привидом Прип'яттю та сфотографуватися на пам'ять. Вони не зроблять нам зле. То я ляжу спати. Спи, сонце, тут ми в безпеці. Назавжди. Великий лось підвівся та глянув на сонце і промовив: «Дякую тобі, що ти даруєш нам промені тепла. Нехай якнайскоріше люди усвідомлюють істину життя і стануть такими ж щасливими, як жителі Чорнобильської оази». Звернулася до великої зірки істота, що мала мозок, свідомість і душу.
Клац-клац, почувся звук затвору фотоапарата десь у далечині.